Так, вітаю, мої любі дорогенькі друзі. Сьогодні робота, лежить вона давненько вже в мене. Треба доробити. У мене ще два таких борги є по роботі серйозних. То зараз один, другий. А тоді, знаєте, після цих відосів буде цікаве для вас відео. Воно таке неочікуване зовсім, але воно буде. От-от. Ще чуть-чуть почекайте, воно вже паралельно цим роботам робиться, але викладу я його тільки після того, як зможу віддати людям їхні роботи. І так, картер Урал. Значить, стоїть тут отака от залізна проставка і всередині 207 підшипник такого от розміру. Він має 72 і всередині 35. Я собі ходив, мудрував, думав, як то зробити мені. Ну, проблема в тому, що отвір розтовчений, бачите, тут взагалі виїло її. І він дуже-дуже сильно розтовчений. І, ну, по-перше, нема посадки, так, от бачите, як воно бовтається. І зазор в шестернях від того змінюється. Просто обкататись нема по чому, тому що, ну, він рухається і вертикально навіть. Мені ж треба зберегти міжосьове в шестернях, для того, щоб не було великого зазору в зубах. То просто я то собі покумекав, взяв тако, зібрав кришку задню, поставив туди інші підшипнички. Підшипнички вже, бачите, поставив які 306. От. І в них розмір той ж самий 72 позовні, але 30 всередині. Тепер дуже простими маніпуляціями я зможу виставити собі, ну, по-простому мені то треба зробити, не затрачаючи багато енергії. Виставити можна буде без проблем міжосьове, зробити нормальний зазор між зубами. Тут отак от від руки стає розпредвал. Якусь рівнесеньку оправочку на 30. Я взяв газоновського шкурня, він радянський, новий лежав, правда, такий був ржавчиною покрився. І розмір в нього на 2 сотки менший нуля, так? І без проблем шестерня туди от заходить, бачите, заходить і в кінці навіть плотненько йде. А шкворень проходить легко в підшипник. Ну, 2 сотки зазору. 2 сотки ми ними знехтуємо. І от в момент, коли воно собі стало, видно, так. Коли воно все в зборі, бачите, воно крутиться добре, але, от я виставлю по центру, бачите, воно гуляє багатенько і в боки, і плюс, зараз виставлю по центрі зуба, бачите, великий зазор в зубах. При такому зазорі вже, можливо, буде браскати ГРМ під час роботи. Зазору там реально, ну, мабуть, зо три десятки, дві-три десяточки. Це трошечки забагато. От. І без проблем в такому положенні я можу здвинути шестерню до тих пір, так, до розпредвала, поки зазору фактично там не буде взагалі. От я собі вирішив таким чином поступити.
Далі що я роблю? Наживив от два болтики, підготував інструмент, чим зажимати, виставляю серединку розбитого. Ну, бо вже, знаєте, щоб ідеальну ось взагалі зробити, то треба робити дві посадки на вильот, звісно, або в кондукторі. Вибираємо серединку. Навіть якщо перекос в підшипнику на такій довжині, знаєте, всього колінвала там буде там 2-3 сотки, страху від того не буде. І тепер, після того, як вибрали середину, підвожу собі до шестерні і вибираю зазор. От зараз взагалі нема зазору. Я можу легесенько собі підтягнути. Так, без зусилля. От зазору майже немає. Мінімальний взагалі, але так залишати не можна його, тому що шестерні під час роботи нагріються і, ну, можливо, будуть навіть вплоть до того, що викришувати один одного. Провертаю, перевіряю. От бачите, навіть в одному місці, то просто така нарізка шестернів. В одному місці зазор великий, в одному нема взагалі. Дивіться, бачите? Ну, це вже виготовлення шестерень. Тому в найменшому місці, де зазор мінімальний, роблю зазорчик, а вже в більшому місці він, ну, буде трошки більший. Головне нам, щоб воно нічого не клинило, ну, але і шумно, щоб не робило. От, в найменшому місці, біля тої мітки, зазорчик, мабуть, з 5 сотих, а то може й менше. А вже в більшому він трошечки гуляє. В такому положенні, бачите, я собі без проблем затягую його гарненько. В такому положенні в мене є чітка умовна вісь, є те, від чого відштовхнутися. Тоді я виймаю розпредвала, щоб він не заважав мені. І можу зняти шестеренку. Після того, як я зніму шестеренку, я можу без проблем обкататися по тому шкворню, і це вже нова вісь. Так. Плита в мене така синусна, це з шліфовки. Вона рівненька, чітка, бо перешліфована. Коли закривається, стає в ноль. Вона потрібна для того, щоб той відлив на картері не торкався в стола. Ну, можна здвинути на край, але тоді не вистачає повздовжнього того поперечного ходу стола, щоб виставитися в ноль. Все, собі на два прихватика, тут зусилля різання не буде високе. І просто отак от, вчепивши на шпиндель стойку магнітну з індикатором, обкатуюсь собі. Обкатався по ньому. Все. В такому положенні осі мені треба розточити отвір для того, щоб був необхідний вибраний мною зазор. Тепер я без питань собі можу отак от під'їхати доверху шпинделем, зняти той тримач. На нього я зможу повісити камеру, щоб ви то все бачили. От, тут я закріпив просто шкворня того, щоб він не падав, бо він трошки низький. І тепер без питань Навіть правильніше буде розкрутити і дістати його. Головне не змінювати, ну, зажати стіл і не змінювати його повздовжній поперечний хід. Отак от собі зробимо. Власник то мене був просив хоча б йому розточити посадку в картері, бо каже, він не знайде нікого, хто йому те зробить у нього по місцю. Але я вже собі тако вирішив, думаю, що ж людина буде бігати, гонитися. Все одно я знаю, що з того в кінці вийде. То зробимо йому вже все як положено. Все, воно у нас все зажато, ставлю різця і розточуємо собі. Подивимось зараз, що воно взагалі є, де бере. І дамо йому трошки збільшений розмір. Ну, сильно більше тут теж не можна зробити, так як там все ж таки йде масляний канал. Але збільшити навіть по міліметру на сторону без питань можна. Глибина того канала міліметри 3, мабуть, в глибину, так, саме найменше. О, тут я був підчистив, бо була така забоїна. Так, тако воно робиться собі. Вибрав довжину різця і підвожу його легенько. Підвожу, підвожу. І дивлюсь. О, все, бачите? Якраз в тому місці в мене і бере найбільше воно. З краєчку. Так, все, а тепер просто можу додати. Мені тут не якийсь точний розмір треба, відносний, просто щоб вийшло на чисто. Так, ну що, попробуємо. Так, якусь пшикавку, бо то алюміній, вона любить налипати, особливо совєтський. Поїхали. Автоподача включена. Я думаю, тут вистачить і міліметра, мабуть, зняти, щоб воно вийшло на чисто. Зараз на око так пів міліметра я беру, по яких дві десятки всього на сторону. Так, ще разочок. Ви собі дивіться і запам'ятайте, як то робити, будете знав. Бо, знаєте, дуже я люблю тих всіх, хто хвалиться, але ніколи не покаже, як зробити.
Так що вчіться, дивіться, бо знання то велика сила. Як то, знаєте, говориться, учися, мій сину, і читай багато, бо залишишся дурнем, а я твоїм татом. 78 міліметр, рівно міліметр, і все вийшло чисто. Я ще з пів міліметра візьму, воно мені буде потрібно для того, щоб трошки товстіша втулка, бо я збираюся тут без сварки обійтися, просто завтулити гарненько. То додаю ще трошки, з пів міліметра. Там на тих каналах навіть і не сказалось воно. З одної сторони він взагалі глибокий. Але дивіться, що за вікном робиться. Лє як з відра. Але в таку погоду я люблю робити, знаєте, бо дуже круто. Капець, туман стоїть. Дуже круто в таку погоду робити, бо тебе не тягне десь іти. Опа. Дивіться. Капець якийсь. Так, далі мені треба болванка. Бляха, звісно, шкода. Знаєте, отакі великі болванки, мені завжди шкода їх проточувати на одноразову роботу. Тут 80-ка, то ще куди не йшло. Мені треба проточити 25 мм на діаметр 72. Поїхали. Так, трошки прослаблене воно, для того, щоб легше могло зайти. Ну і відповідно, щоб потім зняти було легше. І не поміняти сильно розмір, бо якщо, знаєте, зробити натяг великий, потім завтулити, зняти. О, бачите, руками, ну, плотнячком, але проточити по 5 соточок буде без проблем. Далі що? Просто обдираю. Бачите, як воно зробило? Оту канавку видерло. От. Такими якимись п'ятнами. Ми робимо рівненько.
Багато тут проточувати теж не можна, так як є така виямка для збігу масла. От, в мене поки що виходить втулка з товщиною трошки більше міліметра на сторону, ну, добавлю ще, щоб хоча б півтора вийшло.
Таке неудобство цього методу. Ну, класно, коли в тебе є багато матеріалу, ти його можеш переводити, або то людський матеріал. Що незручно, що мені приходиться знімати зараз його, так? Я ж не знаю, який кінцевий буде розмір точний. Тоді треба точити втулку, пресувати його сюди і тоді наново робити болванку, ну, ще одну сторону портити, протачувати, надягати і робити чистовий вже розмір. Ну, так і бить, нічого не зробиш. Так, втулочку от буду робити з куска генератора касовського, якраз недавно буквально переробляв товаришові генератора і залишився отакий огризок. Я тут зробив проточку собі, щоб гарно захватити. Я зможу його добряче зажати. А зараз проточкою тако візьму між кулачки. Добряче треба його задубасити, він досить товстий. І протачуватись буде не на всю довжину, бо воно тоненька втулка, а якраз мені треба половину її, тому воно буде і зажате, його не вирве, і можна буде тоненьку втулку зробити. Так, втулочка готова, рівненька. Вона вже туди береться робити. Натяг маленький взагалі роблю сотку. Ну, бачите, от, якщо добре вдарити, то туди й заскочить. Садити його буду на клей. Натяг тут мені великий не треба, щоб не пережимало підшипника, бо то все-таки, знаєте, зажати його то теж не дуже добре. Плюс потім оту дирочку треба не забути просверлити. Відрізаю, сажаю на клей і тоді будемо робити вже проточку гарну, чітку, в розмір.
Дуже потрошечки, так як втулка тоненька, щоб її не пошкодити. Так, далі вибрав собі, чим пресувати. Клей зелененький. Він гарно для того годиться, воно обезжирене все. Так, дирочка якраз по центрі оцієї втулки. Я тако зелененьким клеєм гарненько змажу. Тут багато його не треба взагалі, того що тут немає зазору, тут натяг. Фактично воно і так тримало би, бо ще ж натяг буде в картері. Але отако попецькаємо, знаєте, на всякий случай, щоб ніхто не наврочив. Так, в мене захід з однієї сторони кільця. Зроблю отак от. Оп. Оп. Так. І такою, в принципі, штучкою можу взяти. Так, і далі обов'язково явовський палець. Ним найкраще працювати, пресувати. Полетіло. Так, і помаленьку задавлюю. Його можна і молоточком забити, але знаєте, коли щось бити, то може стати десь на перекос, потім будуть проблеми. Бачите, легенько йде, натяг невеликий. Так. Є в нас. І тепер підкладку.
Бо підшипник, той не підшипник, а внутрішня обойма пролазить через ту підкладку. Тут теж вже дуже тягнути час нема коли, бо вже коли воно там, знаєте, малий зазор, то той клей досить швидко хватає. Там вже коли ти його підпресував, то щоб поправити, в тебе є там, ну, буквально пів хвилинки, бо схватить і вже не подвинеш. О, все, до упора. Щоб нічого не зігнути, далі не пну. Все, бачите, без питань взагалі. Ну, там воно вже намертво буде. Зараз я йому даю охолонути, <laughs> засохнути якийсь час. З малим зазором воно швидко схватить і будемо проточувати. Вже, здавалося би, сама проста примітивна робота, але до неї треба теж прикласти рук і голови трошки. Бачите, вже наново проточена посадочка. Так, розмір зафіксував собі. В кінці, знаєте, перевірка. Завжди треба 10 разів перевірити, перш ніж віддати людині. 0. І тако йдемо сюди. Опа. Що? 5 сотих. Я не знаю, який він тут по стандарту, ну, по книжці, як то говориться. Але я думаю, на такий великий діаметр 5 сотих, то буде аж бігом, плюс він же ж прикручується болтами. Ну і менше робити то теж. Все-таки тут нагрузка ударна така досить суттєва, бо мотор великооб'ємний. Все, зараз тільки фасочку собі зніму і можна попробувати зібрати, як воно буде вже на зібраному двигуні. Так от воно вийшло в мене все, бачите, завтуляне, гарненько, чисто. І від руки воно туди, ясне діло, що ніяк не може залізти. От бачите, при такому натягові можна підняти картера за нього. Але зараз розігрію, і воно повинно від руки туди вскочити.
Картер градусів, мабуть, в місці посадки нагрів до 100. Так, опа. Ну-ка дивимось. О, плотненько. Оце, як на мене, буде супер посадка. Можна було більше нагріти, то воно легше вскочило. Але якраз, бачите, на гарячу плотненько пішло. В принципі, воно так і має бути все. От і зараз туди ж, воно зараз візьме температуру, і ми туди ж ставимо підшипничка. Гарненько йде. Підшипник старий, то я ним сильно цяцькатись не буду. От. Усьо, збираємо далі. Трошки вже воно схололо. Дивіться, підшипник легенько крутиться, без подьоргувань. Значить, він не пережатий. Так, розпредвальчик туди. Ну, хазяїн, певно, дивиться і слина в нього капає. Бо вже знає, що скоро буде. Опа. Опа. Так, що по зазорчику у нас? Так, зараз такого десь в цьому місці, от я пам'ятаю, був найменший зазор. О, так і є воно от. На тих зубчиках. Я думаю, супер. Ну, як я вже сказав, беззазорно зробити не можна. Я, в принципі, зараз переміряю індикатором, що він показує. Ну, не більше десятки. От, бачите, чуєте по звуку. Бачите, в тому місці вже більше. Супер, крутиться легесенько, без заїдань. Ну, так як я й хотів, в принципі. Так що, в принципі, роботою я довольний. А вам, як завжди, дякую за перегляд. Чекайте нових відео. А власник нехай чекає на свій щасливий картер. Всім бувайте!